Вітаю вас, мої любі дітки! Ще в першому класі ми з вами навчилися виконувати додавання і віднімання чисел частинами. В межах 20 ми перенесли цей спосіб міркування на випадки з переходом через розряд. Ми переконалися, що до даного числа зручно додавати або віднімати інше число не відразу, а частинами, доповнюючи або зменшуючи дане число до круглого. Сьогодні ми з вами перенесемо цей легкий спосіб обчислення на більші числа. Отже, тема сьогоднішнього нашого уроку – додаємо і віднімаємо числа частинами. В першому завданні ми з вами потренуємося в обчислювальних навичках. Завдання нескладне, я думаю, що ви впораєтеся самостійно. В другому завданні вам потрібно доповнити або зменшити числа до круглого. Давайте ми з вами пригадаємо, що таке кругле число. Кругле число – це те число, яке закінчується нулем. Звертаємо увагу на одиниці. До числа 76 потрібно додати кілька одиниць, щоб було кругле число 80. Звертаємо увагу на 6 одиниць в числі 76. Скільки треба додати до 6, щоб було 10? Це число 4. Отже, якщо до числа 76 ми додаємо 4, то одержуємо число 80. У відніманні все набагато простіше. Ми тут звертаємо увагу на кількість одиниць. В числі 53 5 десятків та 3 одиниці. Нам потрібно лише забрати кількість одиниць, тобто відняти число 3, для того, щоб отримати найближче кругле число. Це число 50. Наступні вирази, будь ласка, самостійно. Ми переходимо з вами до завдання номер 3. Давайте знайдемо значення виразів за схемами. Перших два разом зі мною з коментуванням, наступні два самостійно. 12 відняти 5. Щоб від 12 відняти 5, ми з вами від'ємник 5 будемо подавати у вигляді суми зручних доданків. Так, щоб 12 зменшити до 10. Тобто 5 ми будемо з вами подавати у вигляді суми зручних доданків 2 і 3. Від числа 12 відніматиму суму чисел 2 і 3. Буду віднімати частинами. Від 12 спочатку відніму 2, а потім ще 3. Обчислюємо. 12 мінус 2 буде 10 і 10 мінус 3 буде 7.
Розглянемо додавання. 8 плюс 4. Другий доданок 4 замінюю суму зручних доданків. Сумою зручних доданків так, щоб доповнити 8 до 10. Тобто мені потрібно 4 розкласти на 2 і 2. До 8 буду додавати спочатку 2, а потім іще 2. 8 плюс 2 буде 10, та 10 ще плюс 2 буде 12. Наступних два вирази, будь ласка, самостійно. І переходимо до наступного завдання. Давайте знайдемо значення виразів за схемами з коментарем. Перше завдання, перший вираз 8 плюс 6. 6 ми подаємо з вами у вигляді зручних доданків, так, щоб доповнити число 8 до 10, тобто 2 і ще 4. Додаємо частинками, до 8 додаємо 2, а потім ще 4. Обчислюємо і виходить у нас 14. Давайте зіставимо цей вираз з виразом нижче. Що змінилося? 48 плюс 6. Так, змінився перший доданок. У нас тепер двоцифрове число 48 плюс 6. Для того, щоб розв'язати цей вираз, нам потрібно другий доданок 6 замінити сумою зручних доданків, так, щоб доповнити число 48 до найближчого круглого числа. Найближче кругле число – це буде число 50. 6 ми замінюємо сумою двох чисел 2 і 4 і додаємо з вами частинками. До 48 додаємо 2, а потім ще 4. В результаті одержуємо 54. Розглянемо тепер віднімання. Від 14 ми віднімемо 6. 6 ми з вами подамо у вигляді суми зручних доданків, це число 4 і 2. Віднімемо частинами, від 14 віднімемо 4, а потім ще віднімемо 2. Обчислили і в результаті одержали 8. Зіставляємо з різницею нижче 34 мінус 6. Від'ємник 6 будемо подавати у вигляді суми зручних доданків, так, щоб зменшити зменшуване 34 до найближчого круглого числа. Найближче кругле число буде 30. Тобто 6 ми розкладаємо на 4 і 2. І тепер віднімаємо частинами. Від 34 віднімаємо 4, а потім віднімаємо 2.
І в результаті одержуємо 28. Віднімання одноцифрового числа від двоцифрового з переходом через десяток в межах 100 можна виконувати так само, як і віднімання частинами в межах 20. Давайте розглянемо з вами алгоритм додавання і віднімання числа частинами. Що потрібно зробити? Перше. Подати другий доданок або від'ємник у вигляді суми зручних доданків. Другий наш крок – доповнити перший доданок або зменшити зменшуване до круглого числа. Третій крок – додати або відняти від отриманого результату решту числа і назвати результат. В шостому завданні обчисліть, будь ласка, за схемами з власним коментарем. В сьомому завданні ми з вами трошечки скоротимо і міркування, і запис. До 54 треба додати 8. Подаємо 8 у вигляді суми зручних доданків, так, щоб доповнити 54 до найближчого круглого числа. 8 ми з вами замінили сумою 6 і 2. І одразу з вами обчислюємо 54 плюс 6 буде 60. І додаємо решту одиниць 2. 60 плюс 2 буде 62. Так само з вами міркуємо і при відніманні коротко. 43 мінус 7. Від'ємник замінюю сумою зручних доданків, так, щоб зменшити зменшуване 43 до найближчого круглого числа. Тобто 7 розкладаємо на 3 і 4. Одразу віднімаємо 43, відняти 3 буде 40. І від 40 віднімаємо 4, виходить 36. Переходимо до завдання номер 8. В завданні номер 8 нам потрібно з вами добрати до задачі схему і розв'язати цю задачу. Прочитаємо і проаналізуємо задачу. Майстер відремонтував 24 речі. 5 столів, 9 стільців і декілька полиць. Скільки полиць відремонтував майстер? Виділяємо з вами ключові слова. Про що йдеться в задачі? Про столи, стільці і полиці. Що відомо, які числові дані? Майстер ремонтував 5 столів, 9 стільців та декілька полиць. Також нам ще відомо, що всього він відремонтував 24 речі. Погляньте, будь ласка, на графічний малюнок. Який із цих трьох запропонованих ви оберете до нашої задачі?
Так, це графічний малюнок номер 2. Тепер давайте з вами спробуємо коротко записати умову. Ми вже з вами сказали, що столів було 5, стільців 9 і декілька полиць, тобто невідомо те, що нам потрібно з вами дізнатися. Але ще ми знаємо, що всього майстер відремонтував 24 речі. Але для того, щоб дізнатися, скільки полиць відремонтував, нам потрібно буде ще дізнатися, скільки всього відремонтував столів і стільців майстер. Отже, доповнюємо ще ось такою дужечкою. Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам спочатку потрібно дізнатися, скільки майстер відремонтував столів і стільців разом. Тобто першою дією нашої задачі буде 5 плюс 9. І це ми дізнаємося, скільки столів і стільців відремонтував майстер. Після того, як ми дізнаємося, скільки він відремонтував столів і стільців, ми зможемо з вами дізнатися, скільки він відремонтував полиць. Адже ми знаємо, скільки майстер відремонтував всього речей. Здогадалися вже, яка буде друга дія? Ми будемо від 24 віднімати 14. І можемо сказати, що полиць майстер відремонтував 10. І останнє ваше завдання, де ви будете працювати самостійно, це зошит. Працюю самостійно на сторінці 29. Завдання 84. Два стовпчики. Ви вже зрозуміли, що вам потрібно буде обрати один стовпчик на вибір і розв'язати, міркуючи коротко в обчисленні цих виразів. Давайте спробуємо на віднімання і на додавання. 84 мінус 7. Подаємо з вами 7 у вигляді суми зручних доданків 4 і 3, так, щоб число 84 зменшити до найближчого круглого. Одразу з вами обчислюємо 84 мінус 4 буде 80, віднімаємо наступне число, отримаємо 77. Так само і з додаванням. 37 плюс 8. 8 ми з вами розкладаємо на два зручних доданки, але так, щоб до 37 додати один з доданків, щоб було кругле число. Це число 3 і 5. До 37 додаємо 3, одержуємо 40, і до 40 додаємо 5, буде 45.
Обираєте собі стовпчик на вибір і розв'язуєте. Дітки, на сьогодні це все. Маю надію, що вам було нескладно додавати і віднімати числа частинами в межах 100. До зустрічі!